Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». сто тридцять перше місце серед ста сімдесяти шести посіла Україна у щорічному рейтингу індексу сприйняття корупції, який сьогодні оприлюднила міжнародна організація Transparency International. Україна набрала на два бали більше, ніж торік, хоча лишається у цьому, так би мовити, чемпіонаті світу не у прем'єр-лізі, поділяючи сходинку, наприклад, з Росією. Зокрема, вищі місця посідають такі держави, як Пакистан, Молдова, Кот-д'Івуар, Сьєрра-Леоне і Гондурас. Як же Україна долає корупцію через майже три роки після перемоги Майдану? Саме про це ми зараз у прямому ефірі Радіо Свобода поговоримо з нашими гостями, якими є експерт, виконавчий директор Центру протидії корупції Дарія Каленюк. Вітаю вас, пані Дарія. І політтехнолог, народний депутат Верховної Ради шостого скликання Віктор Уколов. Вітаю вас, пане Вікторе.
Добрий день.
Ну, передусім наведемо о, фрагмент виступу саме в ефірі Радіо Свобода, хоча ця людина брала участь у сьогоднішньому представленні на прес-конференції звіту Transparency International голови українського представництва цієї організації Ярослава Юрчишина. Саме у коментарі Радіо Свобода він наголосив, цитата, «Всупереч обіцянкам боротися з корупцією, влада не поспішає долати старі схеми. Вони стосуються перерозподілу державних коштів в інтересах певних бізнесменів, так званих олігархів. У владі надалі діють лобісти певних фінансово-промислових груп тощо. І як результат провалена приватизація низки об'єктів держвласності. На Донбасі на лінії розмежування процвітає контрабанда, на думку пана Юрчишина, а зароблені на, схіри, на сірих схемах прибутки далі йдуть в офшори, оминаючи держбюджет. Також малий і середній бізнес, на думку експерта, не вірить досі державі. Отже, пряма мова Ярослава Юрчишина.
Ключовим зараз виглядає питанням ризику – це взаємовідносини бізнесу і держави. Ті рейтинги, які, власне, фіксують взаємостосунки держави і бізнесу, показують найменший рівень зростання. Тобто бізнес не вірить правоохоронній системі, бізнес не інвестує в країну, бізнес говорить про непрозорість дозвільних процедур, тобто про можливість корупції в них. Ми розуміємо, що запрацювала НАБУ, запрацювала спеціальна антикорупційна прокуратура, є питання до роботи електронних декларацій, але запущені електронні декларації. В той же час нема ключового вироків, які би могли дати суттєво більше зростання.
Моє перше запитання, пані Дар'ї, ви представляєте іншу організацію з протидії корупції. От якісь є у вас рейтинги? Вдається Україні долати корупцію? Саме, знову ж таки, три роки буде після перемоги Майдану. Які тут успіхи, на ваш погляд?
Я, чесно кажучи, здивована. Я думала, що будуть гірші результати в рейтингу Transparency International, тому що це рейтинг саме Міряє не корупцію, а сприйняття корупції.
Сприйняття корупції, так.
Так? Тобто, як кожен громадянин, кожен, кожна бізнес-структура відчуває і сприймає, і бачить корупцію на своїй практиці. Ось, і, як на мене, в нас побільшало інформації про корупцію. Це добре. Тобто в нас надзвичайно відкрита країна стала. Це позитив.
Це декларування маєте на увазі, зокрема?
Електронне декларування, відкриті реєстри власності компаній, реєстр нерухомого майна. Зараз просто, щоб знайти корупцію і перевірити, які статки у прокурора, судді, депутата, це два-три кліка в інтернеті. І, звичайно, надзвичайно багато було журналістських розслідувань, в тому числі і Радіо Свобода, за цими матеріалами, які свідчать про очевидні факти корупції. І величезне, якби, нерозуміння в суспільстві, а чому стільки корупції, а чому жодної реакції? І люди бачать цю безкарність, бачать тони кешу, задекларованих депутатами, бачать, що судді мешкають в розкішних маєтках, носять розкішні годинники, але вони не бачать, яка ж, яка ж реакція. Вони бачать абсолютно у вигляді покарання.
Реакція у вигляді вироків?
Та елементарно навіть не вироків, навіть звільнення з посад не бачать. І це, як на мене, мало збурити суспільством, і я думала, що ми будемо, чесно кажучи, нижче, ніж Росія, Непал і Іран. Ось, і вироків, як сказав Ярослав Юрчишин, звичайно, ми чекаємо результатів діяльності нових антикорупційних органів. Ми вже бачимо прогрес, ми бачимо підозри по тим дуже політично сенситивним справам, по яким раніше Генеральна прокуратура не була готова діяти. Але доки не буде створений антикорупційний суд, в який зайдуть незалежні судді, і такий захід незалежних суддів гарантуватимуть люди, які рекомендовані і які поважні, яких поважають, яким довіряють не тільки українці, а й міжнародна спільнота, ми не побачимо вироків, ми не побачимо конфіскації.
Пане Вікторе, от я не знаю, чи пані Дар'я погодиться з такою думкою, яку, напевно, озвучує більшість експертів з протидії корупції, що подолати корупцію в Україні, де політична еліта робить усе можливе, щоб зберегти, власне, такі от схеми, фактично неможливо, незважаючи на війну, на інші речі. Погоджуєтеся?
Ні, не зовсім. Я думаю, що ці результати, які ми сьогодні побачили, це так званий проміжний фініш. Тобто ми позбулися тої ганьби, яка була при Януковичі, корупційної ганьби, коли ми перебували, по-моєму, там сто сімдесяте місце взагалі. Але ми не задоволені тим станом боротьби з корупцією, який ми бачимо. Ми хочемо більше, і тут я з пані Дар'єю повністю погоджуюся. Е, чи робить еліта? Так, оскільки піднялося Україна в рейтингу цьому до сто тридцять першого місця, щось робить, але, мабуть, робить недостатньо. Чи робить е, нові антикорупційні органи, НАЗК і НАБУ? Так, роблять, але так само недостатньо. Вони відповідають за боротьбу з корупцією останній рік, а створений НАБУ був у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Чи потрібно створювати новий антикорупційний суд? Можливо, так, але для того, щоб його запустити, ми знову втратимо ще два роки. І я думаю, що нам потрібні результати уже зараз.
А ці три роки, пане Вікторе, ми не втратили?
А ні, тому що НАБУ почало працювати, тому що тридцять е, уже справ звинувачувальних вироків передано в суд, тому що сто мільйонів гривень уже відшкодовано.
Так, так.
Тобто НАБУ почало працювати.
Це про це Ситник заявляв.
Безумовно, що працює так само і Генеральна прокуратура, хоча вони не мають права зараз розслідувати корупційні справи, але в них залишаються старі справи по кримінальній корупції так званій. Я тут дивився останні звіти їхні, ну, наприклад, прокуратура так само передала до суду сімсот п'ятдесят дев'ять справ, як вони звітують, за дві тисячі шістнадцятий рік станом на перше листопада.
Це при Луценкові чи загалом? Угу.
І так само добилося повернення відшкодування ста вісімнадцяти мільйонів. Це не рахуючи тільки одного Миколи Злочевського, який заплатив, його фірма «Бурісма» заплатила недобор податків до бюджету сто вісімдесят мільйонів гривень, для того, щоб справа була закрита за двісті дванадцятою статтею Кримінально-процесуального кодексу. А, але, Кримінального кодексу, вибачте. Але зрозумійте, ми хочемо більше. Ми хочемо, щоб е, люди взагалі були б раді, якби шибениці стояли на кожній площі. Ну, будьмо чесні з собою. Але з іншого боку, е, чому не звільнити? Так, можна звільняти, але вони відновлюються через ті самі корупційні суди.
Угу.
Е, тому що судова система, якщо дивитися на це дослідження Transparency International, є основним негативним фактором, який е, викликав сто тридцять перше місце. Я проаналізував, записав дві колонки позитивні і негативні відгуки Transparency International, до позитиву не зараховують. Зменшення використання службового становища в органах виконавчої влади, плюс чотирнадцять відсотків. Зменшення використання службового становища в поліції, Збройних силах, плюс шість відсотків. Але корупція в судовій гілці влади, на, з точки зору Transparency International, залишилася на рівні Януковича.
Чому? Тому що судова реформа гальмує в Україні, на ваш погляд?
Судова реформа була прописана таким чином, я думаю, тут пані Дар'я зі мною погодиться, що вона буде відбуватися поступово, вона тільки почалася, перевірка цих суддів, починаючи від першого січня сімнадцятого року.
Зараз вона обов'язково надамо слово.
Протягом шістнадцятого року мав бути сформований новий склад Вищого Верховного суду, вибачте. Таким чином, коли закінчиться, коли ми побачимо нову якість суддів, думаю, пройде рік, думаю, пройде два роки десь приблизно.
А на якій ланці от бракує? Законів Верховна Рада, можливо, ухвалює недостатньо, чи не ті, що треба. Можливо, на рівні президента, на рівні...
Якби Верховна Рада, якби Верховна Рада судову реформу почала в чотирнадцятому році, а не бавилася в популізм і не прийняла закон про відновлення довіри до судової системи спочатку, потім ще якийсь закон, які просто були заблоковані у судах.
Тоді би це запрацювало. Але в чотирнадцятому році був зовсім інший склад парламенту, згадайте, це сьомий склад парламенту.
Це ще те, те скликання. Угу. Попередньо.
Немислимо було зібрати триста голосів. Потім був обраний новий склад парламенту, спробували прийняти, <clears throat> вибачте, ще один закон про право на справедливий суд, який так само почав працювати, але працювати достатньо обмежено. І нарешті добралися, і я дуже вдячний народним депутатам, що вони триста голосів знайшли.
Так, хочу пані Дар'ї надати. Що скажете щодо саме судової реформи, пані Дар'я?
Я не вірю, що вона дасть результати, як мінімум в короткостроковому періоді сто відсотків. Причиною цьому є приклад провалу реформи прокуратури. Та ж, той ж самий склад, поганий склад Верховної Ради в дві тисячі чотирнадцятому році прийняв дуже прогресивний закон про прокуратуру. Цей закон протягом останніх двох років просто нівелювався, гвалтувався. Ми бачимо на виході довіру до, до прокуратури, яка може прирівнятися до довіри до
Ким, за вашим твердженням, гвалтувався?
пропаганди. Гвалтувався Яремою, Шокіним, а тепер гвалтується Луценком. Всіма трьома, всіма трьома генеральними прокурорами, які були призначені президентом Порошенком.
Ну, дайте йому шанс.
Тому це відповідальність особиста, я вважаю, президента Петра Олексійовича Порошенка. Стосовно цифр, результатів, які дає прокуратура, ну, по-перше, ми втомилися від кількісних результатів. двісті, п'ятсот, вісімсот обвинувальних вироків. Покажіть, будь ласка, реально повернуті кошти. сто вісімдесят мільйонів, які Злочевський заплатив нібито штрафу, це, вибачте, величезний стид і сором української прокуратури та взагалі української держави. Злочевського, якого розслідували у відмиванні грошей, у незаконному збагаченні і далі продовжують розслідувати британські правоохоронці, ми закрили по ньому кримінальне провадження, перекваліфікувавши в, в протиріч будь-якій юридичній та загальній логіці це кримінальне провадження на ухилення від сплати податків. Я би на місці Злочевського сама б заплатила ці сто вісімдесят мільйонів гривень, бо це ніщо в порівнянні з двадцятьма трьома мільйонами доларів, які можна було повернути з Великобританії, які були арештовані, арешт був знятий, в порівнянні з Роллс-Ройсом, трьома земельними ділянками, двома будинками, які були арештовані Злочевським, і основне, в порівнянні більше ніж десятьма дозволами на видобуток газу, які компанії Бурізма отримали за часів Злочевського.
Зараз надам слово. Дар'я, крім Злочевського, якісь є, на ваш погляд, ще прецеденти отакої боротьби з корупцією?
На... Надзвичайно багато прецедентів. Той же самий Гречківський, якого Луценко, це, це член Вищої ради правосуддя, якого Генеральна прокуратура бомбезно у Фейсбуці відзвітувала, що взяла на хабарів п'ятсот тисяч доларів.
Нагадайте, хто це? Гречківський.
Так ось той же ж самий Гречківський, він навіть не ховається з України. Він прийшов, вийшов на роботу у Вищу раду правосуддя.
Незважаючи на те, що він підозрюваний в отриманні хабарі. І це ще також питання, і це ще, і це ще також, і це ще також питання, я не говорю про
Тобто ви самі говорите, що справа ще не закінчилася, правда, Дар'я? Я протестую, тому що в цьому
Зараз, секундочку,
це.
випадку, стосовно Миколи
закінчить на Одеса.
Я, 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 я закінчу.
Злочевського, я хочу все-таки вставити слово,
Зараз, зараз, закінчить.
Це ще,
Я...
бо ви перейшли до Гречківського, а ми не закінчили по
це ще питання. Е, ні, е,
Ні, ну ми ж не можемо всю
Злочевському.
е, я вас,
І я думаю, що за цим
програму значить.
я вас, я вас не перебивала,
столом у нас, я вас буду перебивати, бо за
Перепрошую.
шановний колега, е, я вас не перебивала, тому я вас прошу,
цим столом немає жодного корупціонера, і ми втрьох хочемо боротися з корупцією.
Ну, можна закінчити думку. Пане Вікторе, пані Даша думка.
давайте будемо
Зараз.
Тому давайте все-таки закінчимо одну тему, а потім перейдемо до іншої теми.
якось... Е, ні, я вас, я вас не перебивала, тому ефір, ну
Ні. Ні, в жодному разі так не буде, як ви говорите.
Ну, дивіться, дивіться, давайте, у нас
ні.
Чекайте.
зовсім мало часу.
Микола Злочевський, я не дозволю перейти до...
Всі... Давайте, закінчимо Злочевським.
Давайте закінчимо Злочевським.
Так.
Я думаю, що стосовно Злочевського сто вісімдесят мільйонів треба вітати, тому що сто вісімдесят мільйонів – це більше, он, Лещенко не може повернути один мільйон вісімсот одну тисячу неправомірної вигоди. А стосовно того, що є підозра у корупції, неправомірній вигоді, я тут повністю підтримую пані Дар'ю, але в такому разі має діяти Національне антикорупційне бюро, яке чомусь в даному випадку мовчить і ані пари з вуст.
Інший фігурант, Гречківський. Що скажете?
Стосовно Гречківського справа ще не закінчена. Не можна говорити про те, що провалилася реформа прокуратури, коли вона перебуває в процесі. Прийшов Луценко тільки минулого року, і вже за цей час було проведено конкурси до місцевих прокуратур. І зараз, от остання статистика, туди подало сімдесят сім відсотків абсолютно нових людей, які ніколи не працювали у прокуратурі.
Побачимо на результати.
Даша?
Я хочу сказати ще один приклад реформи прокуратури і очищення прокуратури від старих корумпованих кадрів і роботи нової Генеральної інспекції.
Правильно, побачимо.
Дмитро Сус, слідчий Генеральної прокуратури, який не задекларував свою Audi к'ю сім, це розкішна автомашина, якою він користувався, яка була записана на його вісімдесятитрьохрічну бабусю, він і досі працює слідчим Генеральної прокуратури. Його просто понизили в статусі. Я нагадаю, ця людина вже за часів Луценка тортурувала в підвалах ге пе у працівників НАБУ.
Ну, в ГПУ це заперечують факт тортурів.
Про це, це ми бачимо свідчення людей, які були в цих підвалах. І я посилаюся на їхні свідчення. Я чомусь їм вірю більше, ніж Дмитро Сусу. Тобто він лишився непокараний. Стосовно Злочевського, жоден з тих е, працівників прокуратури, які відповідали за злиття кримінального провадження і зняття арешту з двадцяти трьох мільйонів доларів, а це більше, ніж сто вісімдесят мільйонів гривень, це шістсот мільйонів гривень, жоден не покараний. Люди і далі собі продовжують е, е, прекрасне життя в надрах Генеральної прокуратури.
Чому так відбувається? Брак професіоналізму, пані Дар'я. Бажання, може, закрити справу, замилити, якщо завгодно.
Ніякий не брак, ніякий, ніякий, ніякий не брак професіоналізму.
А що, на ваш погляд?
Тому що Злочевський хоче повернутися на білому коні в Україну і інвестувати, легітимізувати свій бізнес. І таких, як Злочевський, навіть близьких соратників Януковича, дуже багато.
І ще, ще, назвіть прізвище, на ваш погляд.
Іванющенко, той же самий Іванющенко, по ньому не могли спочатку відкрити кримінальне провадження, а сто мільйонів арештовано тільки в Швейцарії, сто мільйонів в Монако, доларів.
Пане Вікторе, ваша позиція з цього приводу, отаких от фігурантів Януковича.
Як тільки НАБ... Як тільки Національне антикорупційне бюро почне активно
Та що ви чіпляєтесь за бюро?
Ну, дайте пану Віктору тепер скажемо.
працювати, тому що НАБУ повністю...
Ні, пан Віктор мене перебивав, тому я закінчу.
Дякую, дякую, що перебиваєте.
Ні.
Санкційного списку Януковича починала Генеральна прокуратура розслідувати, вона має закінчити.
Я думаю, що НАБУ повністю відповідальне за боротьбу з корупцією, і тому НАБУ має виконувати свої повноваження. Те, що вони передали тридцять справ до суду, це курям насміх. Ви знаєте, яку зарплату отримує, наприклад, Холодницький, керівник антикорупційної прокуратури? В п'ять разів вищу, ніж генеральний прокурор. Тому я вважаю, що Холодницький має дати в п'ять разів більше результату, аніж генеральний прокурор.
Абсолютно з вами погоджуюся. В мене також є претензії до пана Холодницького.
Тому я дуже чекаю, що почнеться боротьба з корупцією.
Але не потрібно, але не потрібно е, поєднувати НАБУ і Холодницького.
Так, що, пані Дар'я.
У нас величезні претензії до Холодницького, який, який
А, так, я знаю, що у вас тепер...
Зараз, секундочку.
Вибачте, не у нас, у вас.
в той же справі по Злочевському, в той же справі по Злочевському, е, забувся і пропустив термін в шість місяців е, оскаржити надання е, цих ліцензій е, компаній Злочевського.
Пані Дар'я, до речі, щодо Іванющенка, зараз, пане Вікторе, вам слово надам.
Перепрошую, так...
А справда, що він досі, наприклад, знаменитий цей ринок сімнадцятий кілометр тримає?
Цілком вірогідно. Я, я переконана, я, я переконана, що всі бізнеси, які Іванющенко міг перереєструвати і вивести е, з них найбільш ліквідний капітал, він це зробив.
Саакашвілі стверджував, нібито, що це так.
В нього були повністю весь карт-бланш на це. І Столярчук, який нині заступник генерального прокурора, відповідає за все слідство, відповідав за слідство і по цій справі, він був процесуальним керівником і просто собі дозволяв не з'являтися в суд.
Пане Вікторе, що скажете?
Стосовно Іванющенка, <clears throat> це абсолютно ганьба, я погоджуюся повністю.
Іванющенко один з найодіозніших, погодьтеся, персонажів.
Стосовно Артема Ситника, то маю сказати, що він отримує таку ж саму зарплату, як і Назар Холодницький, тому так само і до нього претензії, щоб він працював більш активно. Ви зрозумієте, я не виступаю проти НАБУ, так само, як і не виступаю проти НАБУ будь-хто із чесних українців. За нашим столом немає корупціонерів, ми всі хочемо боротися з корупцією. Наші претензії лише в тому, що боротьба з корупцією проходить не так активно, як би ми хотіли.
Пане Вікторе, є в Україні час в умовах зовнішньої агресії, яка не припиняється на жоден день.
Є. І не тільки є, а навіть повинен бути. Тому що НАБУ отримало е, і політичну волю на його створення, і сприяння в тому, щоб воно працювало, і величезний бюджет. Хай працює.
Пане Вікторе, на ваш погляд, все зводиться до НАБУ.
Інше питання. Давайте внесемо в Верховну Раду законопроект стосовно антикорупційного суду і спробуємо переконати народних депутатів обговорити його і прийняти.
Ви не володієте інформацією, на якій стадії розгляду перебуває такий законопроект, ні?
Однак, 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 створення антикорупційного суду не може бути причиною для пояснення слабкої активності НАБУ. Тобто треба працювати з тими судами, які є, і потроху створювати новий антикорупційний.
Я хочу додати, що е, е, ваші тези абсолютно сходяться з тезами генерального прокурора Луценка, який також каже, що НАБУ погано справляється зі своїми повноваженнями і починає, відкриває провадження
Пані Дар'я.
То може це правда?
не по тим, не по тим статтям Кримінального кодексу, які має, по тому ж самому Гречківському, продовжити тему. Його спіймали на хабарі, Генеральна прокуратура спіймала.
Так, безумовно.
Скрізь, скрізь е, повідомили, що от спіймали таку велику рибу, А, а кваліфікували це як шахрайство. Чому? Для того, щоб не дати НАБУ це розслідувати. Такі оперативні матеріали, які надходять в е, правоохоронні органи, такі як ес бе у, вони мають реалізовуватись НАБУ, а не Генеральною прокуратурою. І зараз е, пан Луценко робить всі можливі способи, щоб Ті справи, які мають якусь перспективу, які підслідні НАБУ, забрати собі і зруйнувати з самого початку.
Пане Вікторе, так.
Повернімося до результатів.
Так.
НАБУ повернуло, відшкодувало сто мільйонів, Генеральна прокуратура відшкодувала сто вісімнадцять. Я не кажу, що це набагато більше, але це сто вісімнадцять. Тобто, якщо вони...
Так сто вісімдесят же ж казали.
сто вісімдесят – це не враховуючи Злочевського, тому що це дані на першого, на перше листопада минулого року по Є Р Д Р.
Так.
Тому, якщо вони будуть працювати і одні, і другі, Україна від цього тільки виграє. І сто тридцять перше місце, звісно, нас не задовольняє, але добре, що це сто тридцять перше, а не сто сімдесяте.
Пане Вікторе, у нас уже чимало було прокурорів після перемоги Майдану. Ну, Махніцький – це окрема була пісня. Перший був ще не при Порошенкові. Пам'ятаємо, як Ярема Петро Олексійович у стінах Верховної Ради представляв, наводячи відому цитату Лі Кван Ю, автора «Сингапурського дива».
Mm.
Ну що ж так виходить? Ніхто у нас не сидить? Я не закликаю до шибениць, про які ви казали. З таких можновладців. А їх
Це був жарт, очевидно. Але я вам скажу, що за даними Doing Business, це рейтинг Світового банку, Україна все-таки піднялася із сто п'ятдесят четвертого, сто п'ятдесят першого місця, я собі для пам'яті записав, яке було за Януковича, до теперішнього місця вісімдесят, так, вісімдесят четвертого і вісімдесят першого.
умови ведення малого середнього бізнесу?
Тобто щось міняється, але міняється, звісно, недостатньо, як би ми хотіли.
Даша, у вас десять секунд на завершення.
Я думаю, що ми повернемося назад в цей е, рейтинг, е, погіршимо стан після того, як е, відбудеться зарплата в три двісті та інші е, реформи. Але основне, суспільство чекає конфіскації і чекає ув'язнень очевидних корупціонерів.
На жаль, це весь час на нашу розмову. Дуже дякую нашим гостям Вікторові Уколову, Дар'ї Каленюк. Про те, як в Україні борються з корупцією, провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.